Друзі дорогі, Церква Преображення, мир вам. Я розумію і свідомий того, що цей ранок почався не так, як ми планували, і точно не так, як би ми хотіли, щоб він розпочався. І чуючи на власні вуха всі ті вибухи, навіть бачачи їх з власних вікон, і, можливо, хтось опинився прямо в епіцентрі того, що відбувається, дуже-дуже важко втримати ось цей мир. Розуміючи, що ви зараз черпаєте якусь інформацію з пабліків, я би хотів просто поділитися тим, що прийшло на згадку на моє серце. Це Псалом 124, це Псалом Давида. Послухайте, якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль. А ми можемо сказати Україна, Київ, Церква Преображення. Якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли напали люттю на нас у своєму гніві. Те, що зараз ми відчуваємо, це саме лють і гнів наших ворогів. Нас накрила б вода, потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Але благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич у їхні зуби. Ми врятувались, як та пташка зі сіті птахолова. Сіть розірвалась, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Друзі, життя царя Давида – це добрий приклад для тих, хто так само, як і він, переживає в час війни. І це добрий приклад того, як покладати свою надію на Господа. Я ще раз звертаюся до вас з цим закликом. Мир вам, і я прошу, щоб цей мир Божий, який понад людське розуміння, винесли тим людям, які зараз знаходяться в іншому стані. Нехай Господь благословить вас в цьому.